Ох, і неймовірну посилку ми сьогодні отримали. Я просто в захваті, коли я її розпакувала. Ось наш крем для чищення поверхонь, особливо підходить для керамічних плит. А це у нас засіб для видалення плям. Він дуже гарно виводить плями як на білому, так і на кольоровому вбранні. Ідеальний засіб, кисневий порошок. Це він діє як видалення плям для білих, так і для кольорових речей. Дуже легкий в використанні і не містить хлору, концентрований. Ще наша новиночка від бренду Талія, який випускає Актен, це очищаюча міцелярна вода. Що може бути краще, коли у вас залишились залишки макіяжу, використати нашу водичку. Представляю вам масочку Livesta. Livesta, яка має протеїни шовку та кератин, гарно справиться з вашим волосячком і зробить його шовковистим. Ну, а це наші новиночки, скажу вам, я просто в захваті, в захваті від цих парфумів, які ми отримали, тому що мій найулюбленіший став фаворит.